Поки військовослужбовці тримають в руках зброю на Донбасі, рівненські жінки беруть до рук шатківниці та капусту. Робота тут кипить, все роблять швидко, смачно, а головне – з любов'ю, адже квасять капусту для бійців в зону АТО.
Зброю держати не можемо в руках. Мільйонів особливих не маємо. Є руки, тому і допомагаємо.
Шинкувати та квасити капусту взялися мешканці О С Б Б «Злагода». У своєму будинку із спортивної цю кімнату перетворили в справжній заготівельний цех. До роботи господині запросили й своїх знайомих. Тож за три дні трудівниці накришили півтори тонни білокачаної. Кажуть, руки зовсім не втомилися.
Для такої доброї справи, коли треба така допомога нашій країні, нашим хлопцям, які там воюють, то не важко. Ми з любов'ю це, з добротою все робимо. І я думаю, хай Господь їх там благословить, хай Мати Божа їх охороняє, і щоб вони вернулися додому здорові і з перемогою.
Працюють тут зранку і до самої ночі. Трудівниці переконані, їхня капусточка організм військовим підкріпить. Адже в білокачаній одні вітаміни. І найголовніше, свою роботу жінки виконують з добрими думками та молитвою.
Ми коли капусту накладали, ну, відра вже зложували відра, ми молилися за хлопців, щоб всі повернулися живі і здорові, і щоб війна скоріш закінчилась.
Голова О С Б Б Тамара Сиротинська каже, мешканці будинку вже неодноразово допомагали військовим, які перебувають на Донбасі. Осторонь доброї справи не залишаються і зараз. Відтак всі овочі взяли на складі групи волонтерів «Допомога армії Рівне». Капусти там ще є багато. Тож господині закликають всіх, хто має бажання підтримати армію, але не має на це фінансової можливості, приходити до них. Додатковим робочим рукам тут будуть раді.
Я прошу всіх наших любих рівнян приєднатися до цієї акції «Допомога армії». І кожен, якщо немає коштів, то може просто прийти і допомогти, чи на склади, чи взяти додому цю капусту, от, чи просто прийти сюди навіть до нас, Шевченка тридцять два.
А ще всі, у кого є бажання приготувати для військових поживну квашену капусту, може приходити за овочами на склад допомоги армії Рівне, що знаходиться по вулиці князя Володимира, сто вісім. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».